Вітаю, добрий ранок, якщо у вас ранок, приємного дня і приємного вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, допоможіть нам, розкажіть нам, поговоріть з нами, чи є якийсь негативний вплив на другу половину, чи впливають на ваші стосунки інші жінки, чоловіки, чи впливають вони на те, що як він до вас ставиться, ну, якщо це жінка, вона, дружина, вона до вас ставиться, або це дівчина, хлопець. От, і чи роблять привороти чужі люди на вашу другу половину, остуди, розсорки, отвороти, порчі на самотність. Вінець безшлюб'я, що може <clears throat> впливати на поведінку другої половини. В прямій дії вийшов колдун. Багато спілкуються, обговорюють. Так, є люди, які можуть з вами разом святкувати свята, ну, це можуть бути ваші друзі. Коли свято, коли йде вживання алкоголю. От, це дуже небезпечні люди, вони можуть підливати вашій другій коханій людині через алкоголь, мені чомусь іде, через алкоголь. І він тоді змінюється. Там програма ставиться як остуда.
Дуже сильна порча. От. І це повторюють. Ні в якому разі, так. Ой, якщо ви не одружені, щоб він не одружився або вона не одружилася, щоб не відбулося шлюбу, може, у вас стосунки, щоб не було шлюбу. Закликаю духів кави, допоможіть нам. Також, щоб вам, щоб не було бажання зробити з вами родину, щоб у вас оце не було бажання робити дітей, продовжувати відносини от, в плані родини створення. Це вони намагаються. Колдуну заплочено. Раніше було знято все, і був Верховний суд. Ці люди отримували зворотні, весь негатив йшов їм, повертався. І так, ну вони не розуміли, не зрозуміли. І в прямій дії на зараз іде дія така, це морок, це вінець безшлюб'я, щоб не було бажання одружитися, або, якщо це жінка, вийти заміж. Хоча це ваша доля. Так, закривають шлях на любов, одвертають. Це зараз прямі дії будуть на майбутнє така поведінка. Це я заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. От Боже, одвертаю всю негативну магічну дію на другу половину. Це добре. Скажіть, вищі сили, чи є негативна дія, вплив на другу половину, ще хоч щось роблять чужі люди, чи є якісь зазіхання на другу половину від чужих людей, привороти, остуди, отвороти.
Так, є. Ось вони магічать. Це робили для того, щоб була розсорка, остуда, дуже жорстоке ставлення до вас, щоб ваша друга половина груба була. Змінювали поведінку. Вся така агресія, байдужість, неадекватна. Можливо, мінявся погляд. Заперечую повністю весь цей негатив. Відвертаю. Більше не може ворог робити остуди, отвороти, розсорки, ставити, змінювати поведінку. Буде так. Скажіть, чи лишило ще хоч що-небудь, якийсь негативний вплив чужих людей на другу половину, на ваші стосунки, щоб руйнувати стосунки? І ще, ось, будь ласка, зілля. Це більше йде, як напаювати, підливати. Ви постійно рятуєтесь. Це проводять не один раз. Це багато разів, і їм не вдається вам зіпсувати ці відносини. У вас постійно, ну, ваша друга половина вам по долі. Це ваша доля. І це дійсно, якщо людина, ну, душа людини до вас, відкрита дорога до вас, ці карти дуже добрі, то щоб вони не робили так, буде гойдати човен, але ви будете разом. Чомусь іде, що саме під вечір ці події змінюється поведінка. Заперечую негатив, повертаю ворогам. Ой, скажіть, вищі сили, ці люди чужі, що намагаються зруйнувати відносини, це близькі люди, це члени сім'ї.
Ні, це оточення, яке більше, дивіться, тут може бути так, якщо ви жінка, це може бути чоловік, який до вас мав почуття, от ви можете з ним працювати з роботи, і це можуть бути колишні, от, я б так сказала, колишні. Якщо ви жінка, то це чоловік, ваша друга половина, коханий, може колись спілкувався, от, і в нього були закінчені стосунки, або він на роботі, коли спілкується, ну, це не близькі, не родичі, це з оточення люди руйнують. Так, якщо у вас кохана людина, ви жінка, він чоловік, це може бути суперниця. От, і вона намагається звабити, зруйнувати. Це так. Це я заперечую, повністю заперечую. Заперечую весь негатив, одвертаю. Так, чи вдасться налагодити відносини і вдасться вийти, відвернути цих людей? Так, це вже кінець цих нападів. Люди дуже, ну, ці чужі люди, вони дуже втомилися. Це постійно, у них вже як практика, як постійна практика це робити. От. Їм ще йдуть хоч ідуть обратки, дивіться, постійна практика, це напади, напади постійні. Люди неадекватні, якщо чесно, в них якісь є, я це називаю лярви, ну, дуже, вони можуть вживати алкоголь, можуть під впливами бути не Не в своєму розумі, я б сказала, це робити. І так, їм важко. І це вже от мені йде, що ще один раз, і все, бо це треба мати час, гроші, ну, дуже багато сил витрачається на це, щоб зруйнувати стосунки ваші, бо вони по судьбі, їх неможливо так, ну, по долі. От, вас все одно буде зводити. Угу. Є стосунки, які так сильно понівечили, це і тому, що робили розсорки. Це коли людина агресивно поводиться, друга половина. І вони так уже понівечили стосунки, що ви як обидва от роздріпані, такі понівечені, і просите вже: Господи, поможи нам, що відбувається. Все буде з нуля. Дивіться, тут карти радять, як заново побратися, або, ну, чисто символічно, або насправді відсвяткувати ще раз свадьбу, викреслити повністю все, що було, оцей жах, бо ви не винні. Тут пряма дія на другу половину і вплив от його, йому змінювали поведінку. От я б так сказала повністю. Це робили спеціально. Все розтріскано, подріпано, і це життя було зіпсовано. От я б сказала, його повністю треба закрити, витерти і повернути тому, хто зробив, цій людині все назад повернути. Це лайно, все, що творилося в вашій, всі ці напади. І заново з нуля почати життя. Тільки вам ще я раджу, от давайте дайте пораду, як захиститися так, щоб не повторювалися ці напади на другу половину і на вас самих. До речі, то теж ви також були під впливом цих людей. Угу.
Тут відбувався ще жахливі дії, можливо, вам не давали, щоб були діти. Могли робити на те, щоб, як і було зачаття, щоб ви втрачали у лоні матері дитину. От. У вас зміниться стан, у вас буде двоє діток. Мають прийти діти. Це кріпка, дуже кріпка родина. І вам не буде вже нічого страшно. Все саме лихе, що могло статися, ви пережили. Прошу вищі сили, скажіть, чи вдасться захистити на майбутнє від нападів, від зазіхань на другу половину чужих жінок, чужих чоловіків? Вдасться. Так, тут ви будете вже хитрі. І також мені постійно йде, що вам треба порад і просити духів, предків своїх, дідусів, прадідів, предків захисту. У вас має бути в домі або котик, захист дому. Угу. Що йде? Йде так, щоб були, якщо ви знаєте своїх дідуся, предків, є фотокартки, і ви знаєте, що ці люди були гарні родини, ну, вони були люблячі. От, і вони не були агресивні, от бажано, що ви знаєте, що ці люди були добрі, любили сім'ю. От, їхні фотокартки мають бути оформлені гарно, і до них ви звертаєтесь за допомогою. Ці люди, предки вийшли, рід, вони оточать вас такою силою, енергетикою, вашу родину, і вони будуть дуже сильно захищати і дітей, навіть якщо вони ще тільки у лоні матері. От, і з ними просити, казати, я звертаюсь до свого роду, до своїх предків, духів роду і прошу захисту для моєї родини, для нащадків, для продовження роду, міцного захисту. А їм потреба є тільки в одному, щоб ви їх поминали, пам'ятали і ставили молоко, хліб і свічечку, і поминали, і їм давали отаку енергію, силу з цього світу твердого, потойбічний світ, їм силу давали і казали, що ви їх любите і просите захисту. І вони будуть міцно захищати дім, ваші відносини, ваших дітей, нащадків. Оце така мудрість і хитрість. Неважливо, чи ви чоловік, чи жінка, отакого захисту просить для ваших дітей у лоні матері, щоб вони не могли, ой, вороги не могли чинити оці злочини. Тут злочини багато. Голова кружиться, бо 6 разів були такі моменти. З лоні матері вбивали. Дивіться, що ще? Є такий дух, він живе у домі, це домовий. Ну, насправді домовий – це дух роду. Це та душа, вона прям має таке призначення. От старий дух роду, він з вами має бути в домі. Його треба завести кота. Або хоча б, як нема можливості, це може бути фігурка порцеляна котика. От. І також робить, закликати, щоб був домовий дух дому, щоб міцно захищав дім і ворога в дім не пускав, щоб ворог не міг до вас заходити. І дітей захищав, щоб. І цей домовий також можна придбати такого домовичка. Йому цукерочки, печиво, молоко також годувати як саме домовика вашого захисника вашої родини. От. Ну, тут міцний рід і буде міцно захищати. Що з вами наробили? Це все я заперечую, весь негатив, знімаю весь біль, страждання і сльози, і страх повертаю тому, хто зробив. Знімаю повністю всю остуду, розсорку. Всі порчі з другої половини знімаю, повертаю тому, хто зробив. Заперечую, весь негатив знімаю. Одвертаю ворога на віки вічні. Буде так. Прошу захисту.
Для того, хто дивиться це відео, для його родини, для його майбутньої родини, для другої половини, духів кави закликаю. Допоможіть захистити родину, другу половину. Всіх чужих баб, ось оці коршуни, Боже, що вони з вами творили? І чужих мужиків негативних. Відсікаю і заперечую всі стяги, переклади, щасливої долі, втручання в стосунки. Заперечую, відкриваю дороги коханій людині до вас і вас до коханої людини. Буде так, буде так, буде так. Нема жодної перешкоди. Буде міцний захист. Закликаю духів роду, закликаю янголів, охоронців, янгола ваших відносин, закликаю захистити вас, міцно захищати і ніколи не давати ворогу втручатися в ваші відносини. Буде так. Знімаю повністю всі втручання, всі крадніки, стяги, переклади, обміни, подміни, студи, отвороти, привороти знімаю. Перекриваю. Більше не може ворог втручатись в ваше життя. Відсікаю всі зазихання, все лайно, виймаю всі сльози, страждання, всю біль виймаю і повертаю ворогам. Це вони з цим живуть, всі образи, все повертаю ворогам, а у вас щасливе майбутнє, щасливе життя, абсолютна любов і піклування. До вас зовсім немає жодної агресії вашої людини, міцна любов, піклування, любов щира. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, відверніть, відсічіть, відженіть всіх чужих баб і мужиків від вашої другої половини, від вашої коханої людини. Одвертаю всі зазіхання, все, що б не робили, всі остуди, отвороти, розсорки, привороти, переклади, обміни, крадніки, подміни, стяги знімаю і повертаю тому, хто робив, не на переклади, на самих заказчиків і на того, хто робив. Більше не можуть вони повторювати на віки вічні. Якщо зазіхати почнуть, то в них одваляться і ручки, і ножки. Буде так, буде так, буде так. І прошу захисту від духів роду, міцного захисту, від янголів-охоронців, від янгола вашої родини. Прошу міцного захисту і на майбутнє, і на зачаття, і на те, щоб народжувалась дитина, і щоб дітей захищали. Повністю міцний захист. Буде так, буде так, буде так. І так буде, буде так.
Відкриваю всі шляхи дороги вам до вашої половини, вашій половині до вас більше нема жодної перешкоди, знята повністю вся остуда розсорка. Морок знятий. Да буде все сказане здійснено. Так, і почнуться відносини гарні, без втручань, без впливів, без мороків. І бачите, ви робили таку духи кави пораду зробити заново і ритуал одруження. Або це може бути медовий місяць, десь 2-10 днів краще зміна. Так, можна буде зняти ще більше оці напади, якщо у вас буде зміна, ви переїдете з цієї території в іншу, і бажано, щоб це було ближче, ой, більше 300 кілометрів. І це має бути більше 7 днів. 7-10 днів, ну, більше 7. І тоді з вашої другої половини зійде оця, ну, ще краще зійде оця прив'язка, щоб не було оточення цього негативного, змінити оточення. От. І бажаю вам дітей, бажаю, щоб була щаслива, кріпка родина і міцний захист постійний і вдень, і вночі. На вашій людині, близькій, і на вас також, на дітях. Дякуємо духам кави за поради. Приємного вам ранку, дня, і вечора, і ночі, і любові міцної, щирої, і насолоди. Дякую за увагу. До зустрічі.